Цей рік для нас усіх був нелегкий. З самого початку щось пішло не так. Хтось залишився без роботи, без грошей, хтось захворів на ковід, хтось пішов із життя, залишивши близьким біль втрати та відчуття провини, що мало часу були разом. Від когось пішла кохана дружина чи чоловік, а потім прийшла війна. Згадую слова культового філософа Іммануїла Канта. Ніде у світі, та й поза ним, неможливо мислити нічого іншого, що можливо вважати добрим без обмеження, крім однієї лише доброї волі. Розум, дотепність і здатність судження, і яких би нас не мали обдарування духу чи мужність, рішучість, цілеспрямованість, як якості темпераменту в деяких випадках без сумніву бажані і хороші. Але вони можуть стати також у вищій мірі поганими і шкідливими за відсутності доброї волі, яка має користуватися цими дарами природи і яку відрізняє характер. Так само відбувається і з обдаруванням щастя. Влада, багатство, пошана, навіть здоров'я і взагалі хороше самовідчуття і задоволення всіма аспектами свого становища на ім'я щастя вселяють мужність, а тим самим часто і гордовитість, гординю, коли немає доброї волі, спроможної виправляти і робити загальнодоцільним вплив цих обдарувань щастя на дух і разом з цим також на принцип дії. Добра воля складає вочевидь необхідну умову навіть достойності бути щасливим. Отже, ніщо хороше неможливо без доброї волі, і неважливо, які інші таланти, можливості чи чесноти має людина. Добра воля є базовою рисою характера, і вона незамінна для морального вчинку. Якщо ви комусь допомагаєте, або вам хтось допомагає, це повинно йти від чистого серця, з доброї волі, про яку і каже Іммануїл Кант, а не з корисливих мотивів. Я сподіваюся, що Україні і українському народу світ допомагає від чистого серця і з доброї волі, а не тому, що боїться Росії або претендує після війни на наші території. Я знаю, що саме війна навчила нас допомагати один одному, підтримувати, а інколи віддавати останнє, щоб підтримати близьких та рідних людей, а інколи зовсім незнайомих.
Я впевнений, що саме ми, українці, будемо світовим прикладом єдності, мужності, сили духа та доброї волі. Обов'язок – це величне, велике слово. Це саме те велике, що підносить людину над самою собою. Право – це найсвятіше, що є у Бога на землі. У нас є обов'язок захистити свій дім, свою сім'ю, свою країну від рейдерського захоплення, від ворога, який нас ненавидить. У нас є право жити на цій землі. І ніхто не може стати вище за це право. Те, що відбувається зараз на нашій землі, є вищою мірою несправедливості і взагалі злочином проти людства. Коли справедливість зникає, то не залишається нічого, що могло б надати цінність життя людей. Тому ми з вами маємо моральне право і маємо обов'язок вчинити справедливо і рішуче, викинути ворога за територію нашої держави. В нас є на це сили і розум. Я знаю, так буде. Вже зовсім мало часу залишилося до Нового року, і кожному хочеться в наступаючому році втілити потаємні мрії і прагнення. Так давайте ж під бій курантів згадаємо не одне, а цілу дюжину бажань, по одному на кожен удар годинника. І міцно повіримо в те, що всі вони збудуться. Адже по-іншому просто не може бути. Ми навчилися жити без світла, без води. Ми навчилися воювати. Ми навчилися цінувати один одного і кожного. Ми навчилися по-справжньому любити і допомагати один одному. Ми втратили деякий комфорт. Але комфорт – це завжди компроміс із свободою. Особисто я можу жити без світла і тепла, без телефонів та інтернету, як і багато хто. Якщо можна осяяти кімнату і зігрітися від тепла коханої людини, дітей та батьків, який ще нам зараз з вами треба комфорт? Все інше відбудуємо. Тих, кого немає вже поряд, будемо пам'ятати завжди. Все, що в нашій владі, це вибір. Вибір кожного дня, кожної миті. Я бажаю всім людям навчитися робити правильний вибір, бо саме вибір впливає на наслідки, які призводять до того, що ми зараз маємо. Щоб зробити добрий вибір, потрібно знати, без чого можна обійтись. А ми з вами вже знаємо, без чого. Без непрошених гостей на Новий рік у нашому домі ми точно з вами зможемо обійтись. Нехай кожна мить у новому році буде незабутньою, наповнена щастям та сміхом. Хай душа співає і насолоджується кожною миттю життя попри все. А серце радіє від того, що поруч самі рідні та близькі люди. З наступаючим новим 2023 роком!